Зараз покажу, як виглядає наша територія. Ну, що в нас хорошенького є. Є гамак. Є так звана біла альтанка. Тут можна сидіти, їсти, пити, роздивлятися, там старовинні карти висять. Тут ми будуємо такий табір мандрівників. Зараз він називається пластовий табір. У нас буде три таких фігвами, поки один. Ну і улюблене місце, без перебільшення всіх наших гостей. Це ватра, місце, де можна розпалити вогнище, посидіти і потусуватися. Супер популярно. Ось, і зараз така ігрова зона, дитяча. Що у нас тут є? Триповерхова гірка. Башта, зверху можна залізти, навіть спати. Внизу ніби пісочниця, можна гратися, гойдатися. Гойдалки дві, навіть три, такий скеледром, можна лазити. Басейн пустий. У нас в селі дуже мало води, не можемо його набрати водою. Футбольний майданчик. Футбольний майданчик, ми огородимо його незабаром сіткою. І можна буде ганяти футбол. Є такий теж батут. Можна пригати, скакати досхочу. Там в кінці, не знаю, чи ви бачите, будиночок на дереві. Теж туди можна залазити. Ось. Ну і на кінець у нас є тут два літніх душі. Дуже раджу ними користуватися. Дуже хороша тепла вода влітку. Ось такі тут можна залазити, митися. Такі літні душі. І аромалазня. При потребі можна замовляти аромалазню. Дуже класні ароматики. Є теж лежанка тут. І якщо буде потреба, можна скористуватися лазнею. Всім дякую за увагу.